Українські села завжди славилися добрими та щедрими людьми. Багато хто з нас має сільське коріння. Це там, де жнива овіяні піснею, де пахне парним молоком. І той, хто знає своє коріння, хто залишається вірним рідного роду, хто зберігає сліди минулого, той виростає справжнім громадянином. І завітавши до села Кобзівка Красноградського району, що на Харківщині, ми зможемо в цьому переконатися.
Наш заклад, мабуть, би не існував без тісної співпраці із сільською радою, із місцевим господарством. Довгий час це господарство очолював Іван Михайлович Гулий, який працював і жив тут. І його слова, що наша Кобзівка – це наша маленька держава, мабуть, є для кожного, хто живе і працює у Кобзівці, своєрідним гімном, своєрідним девізом. Він нас привчав працювати на благо свого села, прославляти, щоб наша Кобзівка була відомою в усьому районі, не тільки в районі, а й в області. Він багато для цього зробив сам і привчав до цього і нас. Тому, наслідуючи його традиції, його онук не втрачає тісного зв'язку із закладом, продовжує допомагати навчальному закладу.
Навіть про таку невеличку, але разом з тим відому школу в Красноградському районі можна сказати багато добрих слів. І це тому, що тут зберігаються добрі традиції, які підтримують та продовжують різні покоління.
Наш заклад бере початок із 1911 року. Це було раніше Кобзівське народне початкове училище. З 2008 року це Кобзівський навчально-виховний комплекс, який в структурі своїй має дошкільний підрозділ і шкільний підрозділ. На сьогоднішній день у дошкільному підрозділі ми маємо 20 вихованців, у школі навчається 99 учнів, працює 18 педагогічних працівників. Педагогічні працівники є і місцеві, і під'їжджають із міста Краснограда шкільним автобусом. В цьому році наш заклад поповнився двома молодими спеціалістами – це учитель фізики і учитель англійської мови, російської мови і світової літератури, які під'їжджають із міста Краснограда. Із нашого села на даний час навчається заочно на учителя історії один випускник також нашої школи.
Хоча Кобзівська школа невелика, але в Красноградському районі добре відома. І це завдяки учням, які стають призерами, переможцями в різних олімпіадах та конкурсах. І це вже стало традицією.
У минулому навчальному році в нас було 10 переможців районних олімпіад, і ми мали одного переможця обласної олімпіади із російської мови і світової літератури. В нас діти беруть постійну участь у змаганнях із велосипедного туризму і вийшли вже не тільки на районний рівень, а й на обласний. Є переможці, які посіли перші місця і другі місця.
Крім шкільних уроків, тут завжди знаходять час, щоб розповісти дітям про доброту, людяність, мужність. І, звичайно ж, прикладом цих чеснот є земляки.
Заклад живе, процвітає, є в ньому певні традиції. Однією із традицій є існування шкільного музею, до якого долучалися в свій час і Іван Михайлович, і покійний сільський голова Клиновський Станіслав Олексійович. Зібрали матеріал, який знаходиться у музеї, а це історія господарства, історія села. Збирали матеріал учні місцевої школи. І в 1987 році на базі тоді ще Кобзівської восьмирічної школи було відкрито шкільний музей. Це місце, де люблять збиратися випускники навчального закладу.
Звичайно, держава піклується про школу, але шкільний заклад має більший розвиток, коли в нього є додаткова підтримка. Саме так є в Кобзівці.
Наші учні, а це 99 учнів, харчуються на базі їдальні ПАОП «Промінь». Обіди із екологічно чистих продуктів готують кухарі, яких оплачує господарство. Також наші дітки дошкільного підрозділу отримують м'ясо, отримують крупи, які також надає господарство. На свята Євген Андрійович також не залишає без уваги наш навчальний заклад. На 1 вересня він нам подарував кошти, на які придбано красиві сучасні стенди, які тепер прикрашають учительську кімнату. У 2008 році наш заклад отримав шкільний автобус.
В Кобзівку шкільний автобус привозить дітей з трьох сіл – Ленінське, Терехове та Отрадівка.
До цього часу всі витрати на підвезення учителів майже 10 років брало на себе господарство, яке є незмінним помічником у підтриманні матеріально-технічної бази.
В скрутний час батьки учнів відчувають допомогу держави, місцевої влади та односельців.
В 2004 році ми отримали із державної програми комп'ютерний клас. На сьогодні, ну, звичайно, це 10 років вже пройшло. Комп'ютерна техніка ж це такий вид техніки, який змінюється, мабуть, щорічно, і треба міняти її щорічно. І 10 років – це великий термін. Тому ми звернулися із проханням до сільської ради. Сільська рада обіцяє нам придбати комп'ютерний клас 4 плюс 1. Ну, одна машина для учителя і 4 машини для учнів.
Сільський голова говорить про те, що на першій сесії сільської ради це питання буде підніматися. І вона впевнена в тому, що її підтримають депутати сільської ради, що воно буде вирішено позитивно.
Випускники Кобзівської школи входять в доросле життя підготовленими. Вони займають необхідні для суспільства посади від робітника до керівника. Але місцеве господарство та його керівник зацікавлені, щоб молоді спеціалісти поверталися до свого села.
Випускники нашого закладу більше обирають професії, які пов'язані із сільським господарством. Перебувавши на посаді, Іван Михайлович турбувався про те, щоб випускники поверталися в своє господарство. Тому він сам переймався долею випускників, був відкритий для спілкування і сам домовлявся із навчальними закладами, щоб дітей із нашого закладу приймали позаконкурсно. В цьому році випускник 11 класу поступив на державний бюджет в університет імені Докучаєва і планує надалі пов'язати своє життя із сільським господарством. Більшість якось випускників йдуть або в технікум механізації сільського господарства міста Краснограда, або у вищі навчальні заклади, які пов'язані із агрономами, там, зоотехніками, ну, тобто те, що пов'язане із сільським господарством. Хоча Євген Андрійович звертає увагу на те, що зараз і комп'ютерщики гарні потрібні, тому що змінюється техніка, що техніка приходить сучасна, багато із неї працює на комп'ютері, що дитина повинна володіти комп'ютерними технологіями.
Сьогодні нагальна тема – підготовка до зими. В Кобзівській школі зроблено дуже багато, щоб діти відчували себе комфортно.
Декілька років поспіль у нас в жахливому стані був дах на котельні нашого закладу, а він опалює приміщення нашого навчального закладу, приміщення сільського будинку культури, контори, сільської ради. І в тому році силами господарства, тобто бригадою будівельників господарства, за кошти господарства було зроблено дах на котельні, і тепер вона в прекрасному стані. У 2002 році за допомогою господарства ПАО «Промінь» був зроблений дах, який майже в усіх місцях протікав. Це бачив Іван Михайлович, тому він прийшов на допомогу. Школа ця, саме приміщення це було побудоване в 1970 році, і за ці роки то поносилися і вікна. Вікна були в жахливому стані. Всі вікна у нас зараз поміняні, всі вікна у нас пластикові, і крім вікон нам ще тоді заразом і поміняли і двері. Прийшовши на посаду директора 15 років назад, в першу чергу, на що я звернула увагу, що шкільні меблі були в дуже жахливому стані. Тому першим завданням, яке ми намагалися вирішити в закладі, це було поновлення шкільних меблів. Ми поновили на цей час, 90% меблів у нас сучасні. У цьому році зустрічалися випускники, які 40 років назад закінчили цей заклад. Організував цю зустріч виконавчий директор ПАО «Промінь» Луговий Сергій Григорович, який є випускником цього навчального закладу. І випускники цього закладу збиралися і пригадували свої шкільні роки, сказали про те, що заклад змінився, що вони бачать, що заклад змінюється, але також звернули увагу на те, що в шкільній майстерні в нашій як був порядок, що були такі верстати, станки, за якими вони працювали, вони в такому стані до цього часу. Вони гарно збереглися, і учні нашого закладу можуть навчатися тим професіям, можливо, хтось в майбутньому і стане токарем чи слюсарем, але навички оцієї професії він побачить у навчальному закладі, працюючи на уроках трудового навчання, технологій разом із нашим учителем трудового навчання, який є випускником нашої школи. І на сьогоднішній день 4 випускники цієї школи, включаючи і самого директора, є випускниками цього навчального закладу.
А ще тут багато планів та мрій. Знають про це і в господарстві «Промінь», і в сільській раді. Знають і допомагають. З тим і живуть. Живуть впевнено.
Як би там важко не було, але ми всі розуміємо, що село живе, поки живе школа. Можливо, хтось із цим не погодиться, але поки звучить дитячий сміх, поки є діти, поки живе і село. Ну, школа завжди була центром села і залишиться і культурним, і освітнім центром села. Тут ми збираємо традиції як минулого, так і плануємо майбутнє.